Закарпатська обласна станція переливання крові. Ужгородець Даниїл Пожидаєв здає кров. Чоловік розповів, що впродовж року кілька разів долучався до акції здавати кров військовим.
Найперша мета для поранених військових. Ну, побачив пост, що недостатня кількість крові. Ну, так як в мене резус відмінний, то я вирішив здати.
Для потреб військових кілька разів у рік здає кров Юрій Фішер. Долучився і цього разу.
Побачив в інтернеті, що є потреба у четвертій групі крові, я прийшов здавати. Я бачу, що зараз кров потрібна не лише нам, людям, але й військовим, то я охоче її здаю. І це займає небагато часу, то я можу на обід вискочити і все зробити.
Вперше здавав кров Олег Петріченко.
Прийшов моєї дружини брат з фронту, і він розповідає їй те, що я бачу, що потрібно дуже багато крові для наших військових, які боронять і захищають нас для того, щоб ми могли щасливо і радісно проживати тут. Тому з моєї сторони сьогодні ми тут стоїмо і просимо, хто приходить, щоб допомогли здати кров для того, щоб ми могли зробити успішну операцію. Я хотів би просити і заохочувати людей як можна більше приходити. Для себе прийняв рішення, щоб робити це частіше і допомагати нашим військовим.
Твоя кров може перемагати. Така акція триває у Закарпатській станції переливання крові, розповіла завідувачка відділу комплектування донорських кадрів Марія Фантич. За її словами, щодня до здачі крові долучаються близько тридцяти людей.
Питань із тим. Але просто, щоб виходити в суботу-неділю, інколи мені.
Для того, аби закрити потреби станції переливання, потрібно, аби кров здавали п'ятдесят.
Ми працюємо під таким девізом «Твоя кров може перемагати». І я дуже сподіваюся, що люди, котрі здали кров, вони теж взяли якусь участь у наближенні перемоги. Є таке розпорядження, що можуть кров переливати уже на війні, на передовій. Не треба чекати, що поки привезуть пораненого до лікарні. І цей час дуже важливий, буває навіть вирішальний між життям і смертю. І ми відправляємо зараз дуже багато і дуже часто на схід, так що я всіх закликаю, що взяти участь у цьому, цій акції нашій «Твоя кров може перемагати».
За словами Марії Фантич, охочі здати кров можуть у будні з дев'ятої до чотирнадцятої години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини Закарпаття.